Полісся – це гарний живописний регіон України, де багато різних лісів. Але на початку війни Полісся перетворилось на головний театр бойових дій. Якщо б кацапи прогорнули успішне захоплення Полісся, тоді ймовірність захоплення Києва стрімко б зросло. Сьогодні я вам розповім про битву за Полісся. До Полісся відноситься і Київська область, але про битву за Київ я вже робив окреме відео, тому розповім саме про Чернігівську та Сумські області. Я почну з 24 лютого 2022 року. Саме у цей день кацапи заходять у Полісся. Перший удар кацапи нанесли по Сумській області. Кацапи заходять з КПП Суджа та з Котилівки. Також починається наступ з КПП Троєборне. Кацапи переходять міст через річку Дніпро та входять у Чернігівську область, південніше Славутича, та прорвалися до Чернігова, Сум та Конотопа, за які будуть тривати жорстокі бої. Кацапи беруть Городню, Глухів та Семенівку. Ціль кацапів на цьому етапі була прорватися до Києва, захопити Чернігівську та Сумські області та оточити Київ. 25 лютого кацапи оточують Конотоп. Українці будуть ще цілий місяць оборонятися в повному оточенні. Починається штурм Чернігова, і кацапи досягли Охтирки, за яку почалися одні з найжорстокіших боїв у Поліссі. Далі кацапи зупинились біля Чернігова та Сумів. Кацапи 27 лютого обійшли Суми та по дорозі, з'єднуючи Київ та Суми, почали наближатися до Києва. Також нелюди ведуть наступ по дорозі Е-101. На початку березня кацапи вирішили обійти Чернігів та пішли на Київ. З'єднавшись з сумським угрупуванням, кацапи підійшли до Броварів та намагалися їх захопити, щоб прорватися у Київ. Однак наступ кацапів захлібнувся. Це було пов'язано з тим, що нелюди захопили важливі магістралі, але не стали захоплювати інші території, де базувалася українська армія. Тому, коли кацапи відправляли колони у Київ по захопленим дорогам, українці їх легко знищували. Тому кацапи не змогли захопити ділянки між дорогами. Тому кацапи далі не могли просуватися. Українці почали контратакувати. Кацапів відкинути від Броварів, від Охтирки та Славутича. Тому кацапи 1 квітня вирішили покинути Полісся. Але зараз кацапи знову планують увійти у Полісся, а саме у Сумську область, яку і так постійно криють авіабомбами. Я думаю, що наступ кацапів у Сумську область глобально нічого не змінить. Скоріше вони зупиняться десь так, як і у Харківській області зараз. Вибачте, що відео вийшло таке коротке, я буду старатися їх робити побільше. На цьому все. Всім дякую за перегляд, всім до побачення. Не забувайте про мій телеграм-канал, де я пишу новини про війну, цікаві факти, про бої за різні міста та публікую мапи. Посилання в описі. До побачення!